У четвер до Нетішина в рамках нового мистецького проєкту Хмельницької обласної філармонії завітали гості – камерний оркестр обласної Хмельницької філармонії та вихованці музичних шкіл Хмельниччини.
Це ініціатива директора нашої Хмельницької філармонії Олександра Драгана. Виникла ідея така, щоб виховувати і, ну, те, що я вже казав, і дітей, і публіку залучати, що тільки не для себе, а для дітей, що все з дітей все починається. Це наше майбутнє, всі про це знають, пам'ятають, і ми безпосередньо цим займаємося. І директору от така ідея виникла. І щоб якнайчастіше було виховували тих дітей, потім вони будуть зростати і будуть далі якби з нами співпрацювати вже як дорослі, вже готовими, а не так, вже став дорослий, тільки починаєш готуватися.
У планах ініціаторів концертні програми, виступи кращих учнів мистецьких закладів області спільно з камерним оркестром Хмельницької обласної філармонії. Наразі гарний приклад такої співпраці вже показали юні таланти Хмельницького, Кам'янця-Подільського, а також музичні обдарування нашого міста.
Вважається, що дійсно педагог професійний і професійно підготував учнів. Ясно, що це вони ще не такі професіонали, як то ми могли би це сприймати, але на тому дитячому віці це досить так показово. І думаю, це тільки буде на дальніше ще, повторюся, плюс для них.
Шести учасників, троє – вихованці Нетішинського мистецького закладу «Школа мистецтв». Владислав Соболевський, Анна Подколзіна і Дарина Петренко, виступаючи з оркестром, продемонстрували віртуозну гру на флейті.
Інші учасники потішили нетішинську публіку грою на гобої та фортепіано.
З оркестром краще грати, ніж з фортепіано. Воно густіше звучить, краще, насиченіше, так приємніше грати, як якийсь професіонал <laughs> стоїш.
І дорослі, і діти переконані, що виступ з оркестром – це особлива відповідальність, результат великої роботи, цікаві перспективи та стимул до подальшого творчого зростання.
Це так як діти виступають на великій сцені, тобто перед великою публікою, ще при тому незнайомою, тому їм це дає шанс якось себе показати і краще освоїти сцену, щоб в майбутньому не було таких переляків чи мандражів. Тобто вони ніби загартовуються сценою, виходить. І так само це якийсь стимул для інших, тобто хтось бачить, що ось вони виступають на сцені, тобто я теж так хочу, і, можливо, це стимул так само займатися собою.
Вчусь ось, не боятися вже на концертах. Більше мені багато музикантів вже дають більше уроків, які Знайомляться зі мною.
Ну, є перспектива, бо це, знаєте, для того вони фактично живуть, щоб з оркестром чи в оркестрі, та відчути себе окремо як солістом і як учасником оркестру. Так, це дуже корисно. Так, це таке різнобічний розвиток музиканта.
Організатори сподіваються, що започаткована традиція отримає життя, а її творчі сторінки стануть для учасників проекту яскравим стартом на шляху до справжнього музичного Олімпу.
Це буде вже більш традиційно, більш поширюватися частіше, щоб діти зростали, набиралися досвіду не тільки самостійно, десь тільки в класі, для вчителя, для педагога, а для широкої публіки.
Того ж дня, по завершенні концерту, директор Нетішинського мистецького закладу подякувала усім учасникам і в першу чергу дітям за подаровані позитивні емоції.
Ви молодці, тому що не кожен зможе вийти на сцену і заграти, тим більше з оркестром. Вам, дорогі оркестранти, я хочу побажати, щоб у вас багато було концертів, власне, з дітьми. Я розумію, що ви загруджені дуже і багато маєте роботи, але те, що діти з вами, це, напевно, настільки оновлює. І вам, Тарасе, я би хотіла побажати, щоб вас, знаєте, в залах не було, ну, де горошині впасти, щоб були зали заповнені. Принаймні ми нині теж надіялись на це.